Вітаю! Вся правда про наш перший джем із лохини. Зробивши пошуки по інтернету, як виготовити джем, різні рецепти розглянувши, я був трохи здивований, що навіть можна зробити із меншої кількості ягід лохини більшу кількість джему. Тобто найдивніший рецепт – це коли беруть 1 кг лохини, додають 1 кг 200 г цукру, літру води, 20 хвилин воно кипить, і додають для загущувача желатин. Ну, желатин, як ви знаєте, це є витяжка, виварка із кісток тварин. І таким чином отримують із 1 кг лохини вдвічі або більше, ніж вдвічі більшу кількість джему. Ми так не хочемо робити. Як ми робимо свій джем? Ось тут ви бачите нашу ягоду лохини. Ми використовуємо для цього джему ягоду. Тут я спеціально для вас зірвав. Це є ягода сорту Blue Gold. Blue Gold перекладається як блакитне золото. Цей сорт є із кислинкою, тому при виготовленні джему не потрібно додати лимон чи лимонну кислоту. У зв'язку з тим, що цей сорт Blue Gold має особу кислинку, ми не додаємо лимонну кислоту. Отже, який наш рецепт цього блакитного золота Blue Gold? Для виготовлення цього джему, який є досить густим, я використав біля 4 кг ягід, перебраних ягід, на кілограм ягід 150 грам цукру. Це перебито на суцільну масу і в каструлі, яка виготовлена із нержавіючої сталі, варив біля 2 годин. Не 20 хвилин, а біля 2 годин. Крім лохини і невеликої кількості цукру, тут більше нічого нема. Загущено через довготривале виварювання. Весь час потрібно помішувати, тому що ця суспензія, вона є густою і вона може пригоріти. Хочу вам показати, яку ягоду ми беремо для джему. Як бачите, вона є без хвостиків. От звідси я перебираю і тут кладу. Як бачите, тут вона є з хвостиками. Це все треба відбирати.
Зелена попала, це теж воно йде у відходи. А тут от це вже відходи. <clears throat> Ну, може виглядати, ніби деяка голубенька ще підійде, але вона вже є ушкодженою або не стиглою, тому її викидаю. А тут вже готовий продукт. Для того, щоб його використовувати для джему. Вийшла ось така густенька маса. Добавив цукру на кілограм 150 грам цукру і ставлю на повільний малий вогонь. Ну і на малому вогні воно вже 2 години отак вариться і булькає. Ще трошки воно повипаровується і в баночки. І помішуємо, помішуємо, щоб не пригоріло. Ось так виглядає і ось так смакує наш джем. Солодкий, приємний і з кислинкою смак. Це наш перший рецепт. Це означає, що рецепти наших джемів можуть бути різними. Ми будемо прислуховуватися до ваших побажань. Може, хтось хоче більше цукру, може, хтось хоче кориці. Тому що є ті, які не уявляють собі каву без кориці, а є ті, які не можуть пити каву із корицею.
Тому ми будемо намагатися орієнтуватися на різного споживача. Можливо, у нас буде також і джем із солодкої лохини, із самої солодкої лохини, але в такому випадку потрібно буде додати трохи лимонної кислоти чи соку лимону, чи варити там цедру лимона. Але консервантів, емульгаторів, загущувачів ми не використовуємо і принципово не будемо використовувати. Для того, щоб це був натуральний продукт із екологічно чистої лохини. Купляйте, смакуйте. Вчора, в суботу, дружина була в Бережанах на ринку і мала із собою 30 кг свіжої лохини і міні-партію нашого джему. В 8 годині була на ринку, в 11 годині вона вже йшла додому без лохини свіжої і без джему. Перша партія, як не дивно, людьми була оцінена, при тому, що ми не давали смакувати людям на ринку. Вони купляли якби на віру, на довіру до нашого товару, до нашої лохини. Отже, ми готові вислухати, прочитати ваші зауваження, побажання відносно того, який наш джем, і відносно того, яким має бути наш джем. Купляйте, смакуйте. Хочу сказати відносно ціни. Ціна на теперішній час, це є липень 2024 року, одна баночка коштує 100 гривень, це 200 грам. Дві баночки, якщо купляєте дві баночки, це 180 гривень, це є одна баночка 90 гривень. Якщо купляєте кілограм, це 5 баночок, буде ціна 400 гривень. Тобто одна баночка буде коштувати 80 гривень. Дякую вам за увагу.